Доброго дня! В нас в роботі побував Volkswagen Tiguan, сімнадцятий рік випуску, і ми дооснастили його новенькою Android магнітолою з десятидюймовим дисплейчиком. До цього тут стояв ось такий от калькулятор з семидюймовим дисплейчиком, але головне, він був взагалі нефункціональний. Музика, радіо, Bluetooth, ну це все на сьогоднішній день не, не приносить стільки задоволення власнику, скільки приносить задоволення опція CarPlay. Підключивши мобільний телефон, можна користуватися додатками навігації, Waze, Google Maps, додатками онлайн-музики, YouTube, Spotify, е, користуватися телефонною книжкою в більш такому зручному, зрозумілому форматі. Е, і звичайнісінький Android, який нам дозволяє викачувати додатки з Play Market. В магнітолу можна вставити сім-карту, і це буде звичайний планшетний комп'ютер. Ми можемо викачувати додатки відео, навігації. Відео це може бути YouTube, Megogo, All T V, I P T V, все що завгодно. Дивитися відео з флешки, прослуховувати музику з флешки, користуватися картами локальної навігації. От, припустимо, зараз тут прошитий Navitel. Маючи інтернет, можемо користуватися додатками Waze і Google безпосередньо з Android. Працює повністю штатна система, тобто дублюється інформація з клімату або в даному випадку кондиціонера. Перепідключили камеру заднього виду, включається як і по заводу з передачі заднього ходу, активні паркувальні лінії, зміщується при вивороті керма. Працює магнітола із штатними кнопками на кермі, регулювання гучності, переключення треків. Тобто, по факту, по функціоналу клієнт, ой, клієнт не втратив нічого. Є Vehicle Settings, всі налаштування по автомобілю, які були, всі лишилися. Цікавить вас подібне рішення? Автостудія «Гараж двадцять три». Ласкаво просимо, звертайтеся.